Друзі, доброго дня! І так, інформація щодо того, що в поточному дві тисячі двадцять третьому році не будуть піднімати, перераховувати та індексувати пенсії, це вже точно. Але є інформація щодо пенсій у дві тисячі двадцять четвертому році. І вже перші зміни по підняттю пенсій буде в січні дві тисячі двадцять четвертого року. І це все буде робити за рахунок підняття мінімальної заробітної плати, тому що мінімальна заробітна плата, її рівень від рівня, точніше, мінімальної зарплат-, е, зарплати, і нараховується і мінімальна пенсія в Україні. А як відомо, десь сімдесят відсотків пенсіонерів в Україні отримують мінімальну пенсію. Не дивлячись на те, що цієї інформації вже багато в інтернеті я, я бачив, тому в сьогоднішньому відео я би хотів вам детально розтлумачити всі оці нюанси щодо підняття пенсії мінімал, мінімалки у дві тисячі двадцять четвертому році, розказати, коли це буде, для кого, як взагалі буде проходити цей процес. Поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. У дві тисячі двадцять четвертому році уряд запланував підвищення мінімальної заробітної плати. Причому зростати виплати будуть двічі за рік. Перший раз зростання буде у січні дві тисячі двадцять четвертого року, а друге зростання буде улітку того ж дві тисячі двадцять четвертого року, в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомив перший заступник міністра фінансів Денис Улютін. За його словами, мінімальну заробітну плату в Україні з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року можуть підвищити до семи тисяч ста гривень, а з першого липня до восьми тисяч гривень. Це я про дві тисячі двадцять четвертий рік. Мінімальну зарплату вже у дві тисячі двадцять п'ятому хочуть підвищувати до восьми тисяч триста сімдесяти гривень, а у дві тисячі двадцять шостому до восьми тисяч дев'ятсот п'ятдесяти шести гривень. Зараз розмір мінімал-, мінімальної зарплати становить шість тисяч сімсот гривень. І якраз з шести тисяч сімсот гривень зараз і нараховується пенсія пенсіонерам. Також з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року планується підвищити прогнозований оклад працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки. Зарплату піднімуть до трьох тисяч ста дев'яноста п'яти гривень. Грудня дві тисячі двадцять першого року цей оклад становив дві тисячі вісімсот дев'яносто три гривні. Окрім цього, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року оплата праці держслужбовців здійснюватиметься на основі класифікації посад державної служби та системи грейдів, тобто групування посад за певним принципом або критерієм їхньої значущості для організації. І в кінці відео я хочу додати свій коментар і сказати, що ці підняття пенсій, звісно, які будуть у дві тисячі двадцять четвертому році, вони незрівнянні з тією інфляцією, яка на даний момент проходить в Україні.
Звісно, цю інфляцію стримують, але якщо все ж таки в дві тисячі двадцять четвертому році інфляція проб'є і прорветься, то цієї пенсії буде недостатньо, і і так на даний момент недостатньо. Я прошу вас в коментарях під цим відео написати, чи що ви думаєте щодо підняття мінімальної зарплати у дві тисячі двадцять четвертому році і, звісно, збільшення мінімальної пенсії на рівні, на фоні цього підняття мінімалки по зарплаті. Ваш коментар дуже важливий, ваші коментарі читають достатньо багато громадян України. Всього найкращого.